В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Неділя, тринадцяте жовтня. Євангеліє на двадцять восьму неділю звичайного періоду. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус вирушив у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус сказав йому: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. Той сказав йому: Учителю, все це я зберіг з малих літ. Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною. Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже.
Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: Діти, як важко увійти у Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти у Царство Боже. Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою, хто ж тоді може спастися? Поглянув на кожного з них Ісус та й каже: Для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливо. Слово Господнє.
Віддати все заради Ісуса. Молімося про велике духовне прагнення і здатність віддати все заради Ісуса. Я спостерігатиму зблизька за чоловіком, який підбіг до Ісуса і впав перед Ним на коліна. Помічу прагнення, з яким він ставить Ісусові запитання. Він хоче знати, як він може досягти вічного життя. Поставлю собі запитання, які мої найглибші бажання? Що в них домінує? Ісус нагадує мені, що основною дорогою до вічності є вірність у дотриманні заповідей. Чи можу я зараз подивитися Ісусові прямо в вічі і сказати: Учителю, я вже те дотримував змалку. Дивлячись на Ісуса, я поступово пригадаю всі заповіді. Зупинюся на кожній. За кожну вірність дякую Йому і щиро каюся у всякій невірності. Яких заповідей я дотримувався у своєму житті так, що вони принесли Ісусові радість, а які завдали Йому болю? Уявлю, як Ісус дивиться на мене з любов'ю і запитує: чи є щось таке, чого ти ще не зміг віддати мені назавжди? Якого прохання з його боку я б злякався найбільше? Ісус застерігає мене перед неволею багатства. Він чесний зі мною. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки.
Зроблю тест на свободу. Назву Ісусові все, що маю найціннішого – людей, речі, звички, кар'єру. Спробую віддати це йому поступово, цілком усвідомлено. Що найважче віддати в цей момент? Про що я хотів би попросити Ісуса? Ісус запевняє мене, що якщо я віддам йому все, що маю в своєму житті, то отримаю в сто крат більше там, де живу і працюю. Це не станеться без зусиль і праці. Я довіряю Ісусові все своє життя і вічність, до якої я прагну. Ісусе, Ти моє найбільше благо. У школі Богородиці Марія запрошує нас до посту і відречення від того, що нам наймиліше, до чого ми прив'язані. Щосереди і щоп'ятниці вона запрошує нас до суворого посту. Це зміцнює нашу волю. Ми стаємо здатними відректися від того, що нам шкодить, і жити згідно з Божими заповідями. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дорогі діти, закликаю вас до віддання Богові. У цей час особливо бажаю, щоб ви відреклися речей, до яких прив'язались і які шкодять вашому духовному життю. Тому, дітоньки, оберіть повністю Бога і не дозвольте сатані, щоб увійшов у ваше життя через ті речі, які шкодять вам і вашому духовному життю. Дітоньки, Бог вам пропонує себе у повноті, і ви можете його лише в молитві відкрити та пізнати. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, Мати наша, ти вчиш нас відречення заради Ісуса з любові до Нього для нашого добра, щоб ми могли отримати життя вічне. Ти сказала: дітоньки, ви занадто прив'язані до землі і земних речей, тому сатана жбурляє вами, як вітер морськими хвилями. Маріє, заступайся за нас, щоб ми побачили й покинули те, що заважає нам прийти до Царства Небесного.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.